Добрий день, любі мої. Дивимося Полтаву. Полтаву дивимося. Полтаву. Полтава з п'ятого по дванадцяте вересня. Полтава. Що чекає Полтаву? Ну, це військові, які пересування якихось як позицій по Полтаві. ДРГшечка. Ну, щось буде пролітати. Полтавчани. Можливо, навіть буде збиватися. Ну, небезпека з повітря йде. Але ж ви розумієте, да? Що таке небезпека з повітря? Карти кажуть, небезпека з повітря, де е, це летить одна ракетка. Оце небезпека з повітря. А як уже зіб'ють, якщо навіть вона збивається, все рівно кожна тривога – це небезпека з повітря. Щоб ви це розуміли, тому що мені починають писати: о, я ви сказали, небезпека з повітря, а, а у нас тільки тривоги були. Я кажу, а небезпека з повітря, тривога, це з... чому включається тривога? Тому що щось летить, розумієте? Тому зірочка. Ну, так, більш-менш будуть прильоти. Ня-ня-ня. Полтава. Ну, Полтава. Десь якісь гуляння будуть в Полтаві. Будуть лупити. Бачите, як карти як показують. І зірка, тобто жертв нібито немає, але інфраструктуру якусь. Да. Вночі будуть десь, влуплять вночі. Зараз подивимося, чи Полтава, чи Полтавська область. Дивилась на Полтаву, ну десь як околиці, можливі, Полтави. Давайте подивимося, що чекатиме Полтавську область. Чи будуть прильоти ще в Полтавській області, ми подивимося. На Полтаву ще щас трошечки подивлюся, бо не подобається мені, що башта випадає у нас. Так, Полтавська область працює, все красиво, все, все везеться, все. Ну, летітиме все рівно. Десятка жезлів — це такі, знаєте, карта, яка пролітатиме щось. Пролітатиме десь буде вишукуватися, як де багато дітей. Так що Полтавська область, будьте обережні. Летітиме.
Вкладаються кошти. Дивіться, те, що було зруйноване, отут кошти будуть вкладатися в те, що було зруйноване по Полтавській області. Ну і летітиме. Шістерка мечів, це по-любому буде летіти. Ой, як скільки карт хочуть до мене показатися. Так, дивіться, по коштам будуть виділені кошти на якісь, як, знаєте, як отак, раз і виділились вони. Навіть про них зараз ніхто, можливо, і не знає. Можливо, знають, але до кінця не вірять, що вони будуть виділені. Будуть виділені кошти якимось як меценатом, по-іншому скажу, який дасть кошти на відбудову м, якихось об'єктів, які були в, в, от в області. Це Миргород, що там у нас, де ще там прильоти були? Миргород і Кременчук. Да? От десь з цих двох міст там будуть виділені кошти. Для того, щоб от відновити. Будуть летіти. Десь щось пов'язане з дітьми. А де в нас там влупили, де цей? Це в Кременчузі у нас влупили, там, де... А в Миргороді теж. Ну, там, там, де діти якісь, як, як діти йшли, де були як розвивалки якісь так. Дивимося Полтавську область на прильоти. Ну, дивіться, ця карта ця показує, що будуть розганяти якусь брехню про силові структури в Полтавській області. Якось так прямо ж негарно буде. Оця. Щось якусь, якусь будуть чушь робити. Але цю чушь вони будуть робити за гроші. От так. Будуть летіти чи не будуть летіти? Ні. Щось десь буде пролітати, десь щось буде. Але колаборанти будуть здавати позиції в Полтавській області. І якусь там гуманітарочка, якась гуманітарочка якась буде проходити по Полтавській області. Давайте я ще на це гляну.
Да, якийсь меценат у вас. О, миші крадуть гроші. Е, Через Полтавську і Полтавську область будуть проходити як біженці. Ой. Да, біженці. Біженці йдуть і своїми клуночками. Так, восьме. Ну, так, якось, знаєте, дуже така звішена ситуація, під, підвішена під... Будемо сподіватися, що Полтава, Полтава витримає і область також. Так, всім дякую за увагу. Дивимося наступну область. Тримаємося і йдемо до перемоги. Велике прохання, підписуйтесь, підписуйтесь, ставте в свої подобайки, пишіть відгуки, пишіть коментарі. Мені це дуже, ну прям дуже потрібно. І всім дякую.